Вітаю, друзі! десяте серпня сьогодні. З вами Валерій Клочок і героєм сьогоднішнього дня без перебільшення є Олександр Лукашенко. Він сказав про те, що буде підтягувати війська до кордону з Україною, бо, мовляв, ми його до чогось провокуємо. І серйозна ескалація тут сталася в Курській області, здав позиції фактично російські. І також він сказав, що, ймовірніше за все, президентом вже не буде. Про все це по порядку. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Розпочнемо із заяви Лукашенка, де він говорить про те, що на території Білорусі минулої ночі було збито з десяток українських безпілотників. Ось його пряма мова.
Силами противовоздушной обороны было уничтожено несколько целей на территории Беларуси. Точно э, летевшие, э, нарушив воздушное пространство Беларуси, летели из Украины. Зачем это Украине, я не понимаю. Без ответа любые провокации не останутся. Украинцы этим самым показывают, что никакому миру они не готовы, и продолжают эскалацию этой напряженности. Два дня назад атака на Курском направлении, где они продвинулись на несколько десятков километров, тридцать-тридцать пять уже сегодня окапываются там. Ну и вот эта провокация с целью ударов по Российской Федерации.
Я взяв лише окремий фрагмент для того, щоб вас не займати багато часу. Він говорить про те, що безпілотники летіли, мовляв, у напрямку Смоленська, вони там трішки зачепили територію Білорусі. Він вимушений був дати команду підняти в повітря літаки, гелікоптери. Частину цих безпілотників збили, а частина полетіла мимо Смоленська аж до Ярославля. І дійсно, Міністерство оборони Російської Федерації сьогодні повідомляло про те, що збили більше трьох десятків українських безпілотників саме на підльоту до Ярославля. З української сторони такого підтвердження немає. Втім, є погоджена позиція Кремля і Лукашенка. І Лукашенко дав команду міністру оборони Білорусі Хреніну перемістити полонези, іскандери ближче до кордону з Україною. Під час свого виступу перед силовиками, точніше наради із силовиками, він говорив про те, що, ну, ви знаєте, наші договоренності з Україною немножко пошатнулись. Тобто вони є. Не знаю, наскільки вони можуть бути офіційного рівня, точно ні, ніяких формальних документів не підписували, але десь по дипломатичних каналах, швидше за все, ми отримали запевнення в тому, що наступу з боку Білорусі не буде. І таке запевнення ми отримали давно. Це сталося не вчора, не перед початком підготовки військової операції в Курській області. Так, я добре пам'ятаю, що саме з території Білорусі російські війська вторглися в Україну в двадцять другому році. Я це не забув і не забуду ніколи. Так само з території Білорусі нас обстрілювали. Але Лукашенко потрапляє в серйозні лещата із Заходу, і з Росії в тому числі. Так само на нього піддавлює і Пекін. Не забувайте, що у Лукашенка дуже тісні зв'язки із Піднебесною, і він залучається підтримкою звідти частенько.
І сьогодні він потрапив знову у такі лещата, коли з одного боку на нього тисне Путін і каже, ти маєш мені допомогти, а з іншого боку він обтяжений серйозно санкціями. Справа в тому, що в ці дні відзначають четверті роковини з моменту виборів у Білорусі. У дві тисячі двадцять четвертому році, влітку, ви пам'ятаєте, були величезні акції протестів після того, як там відбулися так звані вибори, і самопроголошений президент Лукашенко вирішив просто-напросто стерти з лиця землі опозицію. Він вдався до дуже жорстоких репресій, не жорстких, а навіть жорстоких репресій. Дійсно, опозиціонерів кидали за грати, багато хто просто зник, багатьох він фізично знищив, в цьому немає ніякого сумніву. І от Сполучені Штати Америки запровадили чергові санкції проти Білорусі. Також до списку потрапив і літак Лукашенка. Тепер літак Лукашенка не зможе літати на регламентне обслуговування до інших країн, все. А в нього, до речі, літак іноземного виробництва. Також ввела санкції проти Білорусі Канада проти десяти фізичних осіб і шести юридичних осіб Білорусі. До списку канадських санкцій потрапив син самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка Колінька. Міністерство закордонних справ Великої Британії оголосило про санкції проти чотирьох фізичних осіб та трьох юридичних осіб з Білорусі у п'ятницю дев'ятого серпня з нагоди четвертої річниці сфальшованих президентських виборів у Україні. І тепер зрозуміло, що Лукашенко знаходиться в дуже пікантній ситуації, коли він повинен нібито підтримати Путіна, бо він же завжди йому заявляв про свою підтримку. Але зверніть увагу, наскільки він без ентузіазму говорив про те, що щось кудись переміщують, вони дещо збили. До речі, він сказав, що те, що впало після збиття, вони його шукають, але ніяк знайти не можуть. Ну, дивно. Менше з тим. Я хочу закцентувати вашу увагу ще на одній заяві, яку зробив Лукашенко, яку я проанонсував сам, на самому початку цього відео. Це про те, що він швидше за все не буде знову президентом Білорусі. Та жіночка, яка йому задавала запитання, вона сказала, що вона втретє з ним вже зустрічається, точно вона була заряджена, в мене немає сумніву в цьому. Вона не випадково йому запропонувала внести зміни до Конституції, аби в них президент був вічний. На те він відповів, що ні, так не має бути. Ви маєте готуватися до того, що президентом буде хтось інший.
Вы должны привыкать к тому, я вас избаловал немножко, что президент будет другой. Нет, я не говорю, завтра я вас брошу, послезавтра и прочее. Ну, всякое в жизни бывает. Вы должны привыкать к тому, что я не вечный, как и все.
Чи може дійсно Лукашенко піти з посади? Я не виключаю такого варіанту, тим паче обставини складаються зараз доволі складно для нього. Хоча йому вдається петляти уже не перший десяток років.
Він знаходиться при владі в Білорусі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, тридцять років. Це дуже багато. Йому шістдесят вісім. Він серйозно хворий. Ви вже неодноразово бачили, як він то свідомість нібито втрачає, то їде кудись, бо він не може на параді в Путіна бути довго. І зверніть увагу, що він останнім часом на публіці з'являється в спеціальному такому одязі, у бомбері. Що там під ним, невідомо, але однозначно він щось приховує. Ну, безумовно, у такому віці е, здоров'я не у всіх буде дуже добрим, тим паче у Лукашенка, який, ну, постійно на стресі. Я зараз не те, що його там жалію, констатую по факту. Але разом з тим є ще один стрес, який серйозно зараз тисне на Лукашенка – це Кремль. Впродовж дуже багатьох років, фактично весь час його перебування при владі, Лукашенко підтримує дуже тісні зв'язки з Росією. Ця жіночка, яка йому задавала запитання, вона, до речі, і відмітила: «Вы же, господин президент, не ссоритесь с Россией, со всеми миритесь». І це так у вас дуже гарно виходить. Так, у нього дуже гарно це виходить. Втім, Лукашенко має чимало зобов'язань перед Путіним. Під час своєї наради із силовиками він констатував, що Збройні сили України зайшли в Курську область вглиб майже на тридцять п'ять кілометрів, здав позиції. І Зе Се У там нібито почали окопуватися, а у виданні Вашингтон Пост сьогодні прописали, що для того, щоб звільнити Курську область від Збройних сил України, Путіну може знадобитися цілий рік. І дуже важливо буде те, які ми матимемо резерви для того, щоб, до прикладу, утримувати так довго цю територію, хоча я не думаю, що це є така наша ціль – рік там утримувати. Але з точки зору стратегії, то дійсно такий варіант не може виключати ні противник, ні ми не можемо цього виключати. І для Путіна дуже важливо, аби на кордоні з Україною з Білорусі щось розпочалося, або, до прикладу, з Білорусі щось розпочалося на Польщу. Але, як ви бачите, Лукашенко не готовий до цього. Уже третій рік поспіль він точно говорить Путіну все, що завгодно, територію для нападу, для обстрілів. Я буду піднімати в повітря ледь не кожного дня Д Р Л О п'ятдесят, да, це так званий цей самий літак, який нас вибісив ще позаминулому році, це було ну дуже неприємно. Він не давав покою всій Україні, коли піднімався і оголошувалася тривога на годину, на дві, а то й більше. І також він провокує постійно ситуацію на білорусько-польському кордоні, кошмарить країни Балтії. Так, він це вміє робити, але до конкретних практичних кроків, до прикладу, початку якоїсь військової операції, на ту ж саму там Литву, він не наважується і не наважиться. І дуже слушно було б його поміняти. Тому він і говорить, відповідаючи на запитання своїх виборців і прихильників, що риски для мене є, і я їх осознаю. Це можуть бути і ризики навіть його страти. Ну, точніше, знищення, бо страта то вже в судовому порядку, але його можуть і вбити. Він це також не виключає для того, щоб поставити свого ставленика, який би, власне, і розпочав військові дії проти України. Тому сьогодні ті, хто хайпує на заголовках «Лукашенко вже готовий до війни», Ну, нехай за собою залишають цю відповідальність, що вони таке пишуть, бо я особисто не бачу сьогодні готовності Лукашенка розпочинати якісь конкретно воєнні дії проти України. Хоча стримуючий фактор він має. Але тоді це було корисним для Путіна, стримуючий фактор. Сьогодні, коли вже рахуєте, який день поспіль відбувається військова операція на території Курської області, яку вже фактично підтверджують у Міністерстві оборони, в Генеральному штабі, без офіційних заяв, але достатньо відео, які публікують наші військові, то нападу з території Білорусі так і не відбулося, і не відбувається, і не буде відбуватися при президентові, хоча й самопроголошеному Лукашенку. Я ще раз наголошую, я ніяким чином його не захищаю, я зараз констатую факт. Як будуть події розвиватися далі? Будемо дивитися. Можливо, Лукашенко сам піде з посади і оголосить дострокові вибори. Можливо, його попросять і приберуть. Все може бути, варіанти дуже різноманітні. Але не забувайте, що Лукашенко будує собі величезний маєток поблизу Сочі на декілька гектар. Тому швидше за все він буде проживати не в якомусь селі в Білорусі біля своїх виборців і прихильників, а далеко захований на Росії. І, ймовірніше за все, такий сценарій зараз розглядають як варіант розвитку подій. Тому він не випадково робить такі заяви. За цим слідкую. Прогнози поки що дуже обережні, тому що треба мати більше інформації. З огляду на те, що я знаю і можу вам донести, то поки що бачу розвиток подій саме таким чином. Що ви, власне, думаєте з приводу такої заяви Лукашенка? І, до речі, на сам кінець додам. Російські засоби масової інформації активно почали ширити новину про те, що Лукашенко може піти з посади. Дуже примітно. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!